Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми з вами зробимо легеньку таку розтяжку під час дощового дня. Отож, розпочинаємо. Будемо розпочинати з кішки. Округляємось і прогинаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, далі замочок і робимо по сторонам. Так, давайте ось так. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фіксуємось. І в іншу. Ще разочок. І один, і два, три і чотири. Так. Далі легенька вправа, випад. Можна триматися, як я, за підвіконня і тягнемось вниз. Обов'язково слідкуйте за диханням. Вдихаємо і видихаємо. Та і вперед вирівнюємо. Рівна ніжка, тягнемось вперед. Один тримаємо, два, стопа скорочена, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, інша нога, випад. Сидимо.
Дихаємо, вдихаємо і спокійно видихаємо. Так, і вирівнюємо. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є, сідаємо. Витягуємо ніжки вперед. І будемо робити тазом вперед один, два, назад три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще разочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І пірнаємо в хвильку, колінця можна згинати. На копчик перекотились, замах. Один. І вийшли. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та робимо скрутку, оп. І закрутилися. Дихаємо. Та і інша. Так. На колінце. Ось так. Прогинаємось. Є. І інша.
Так, і остання вправа ось така. Працюємо плечима назад коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, і потягнулися. Так, ось така в нас класна вийшла з вами розтяжка під шум дощу. Е, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Не забувайте ставити палець вверх. І, до речі, скоро, першого червня, стартує мій курс онлайн STRETCHING. <laughs> Я всіх запрошую на нього, тому що програма складена дуже-дуже класно. Це просто скарб, дівчата і хлопці також. Пишіть, якщо хочете придбати, але також я залишу посилання на сайт, де ви легко в один клік зможете придбати мій курс і вже першого червня розпочати свій шлях до омріяної гнучкості. Па-па!